Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Їхали сьогодні з Алісою на заняття на іншому, то ми звичай, зазвичай на тролейбусі їздимо, Аліса біжить. Сьогодні поїхали автобусом, іншим маршрутом і проїжджали повз, побачила, де можна погуляти нам сьогодні. Не знаю, не знаю, тут стільки тропінок, <laughs> стежок, куди ми зараз вийдемо і як ми потім назад будемо вибиратися, але якось воно буде. Ми восени тут один раз гуляли. Це місце називається Саржин Яр, доця не падай. Ось. Їхали тоді на таксі сюди, ще, це ще було, коли ми ще до Харкова тільки переїхали. Ну, а потім дорогою назад дуже довго шукали дорогу. Ось. Ще нікуди ми не дійшли. Аліса <laughs> вирвалася з рук, побігла в обратному зворотньому напрямку. Сіли на, на лавочку, попила зараз. В неї перекус, зголодніла дитина. Ось. Я не пам'ятаю цього місця. Ми десь з іншого входу входили і виходили десь в іншому місці звідси. Не знаю, як запам'ятати, бо тут <laughs> в різні сторони дороги. Людей багато відпочиває. Погода сьогодні дуже класна. Треба було ще легше вдягатися, то ми в штанцях понавдягалися, трошки душнувато. Все, Аліса перекусила, йдемо гуляти в путь дорогу. <laughs> Я дивлюся, я точно в цій стороні не була. Ми як тут гуляли ото колись, дуже багато ходили. Мені здавалося, що ми просто скрізь всю територію обійшли. Ми дуже довго гуляли, але тут ми не були. <laughs> Дивно якось, але гарно. Людей насправді дуже багато, але я намагаюся не знімати там, де люди. Ну, <laughs> якось, не знаю, щоб нікого не тривожити, не бентежити. Дуже класно, скрізь отакі крісла стоять, можна отам прям біля води сісти. Але шкода, за Алісою не посидиш, тим паче вона вже посиділа, перекусила. Ось. Красота. Качки плавають. Дуже-дуже гарно.
Щойно Аліса кинула у воду іграшку. Добре, що течія не дуже така сильна, що я встигла <laughs> виловити. Ой, ох і доця. Ми ото в минулому році теж гуляли, але в іншому райончику. І теж вона кинула ляльку маленьку, і там я вже не змогла достати. Не знаю, може на майданчику тепер будемо гуляти. А ні, не сподобалося їй тут. Занадто страшно. <laughs> Тут таке місце, що можна рибку половити. Симпатично, там далі, ну далі підемо, все покажу. Дивіться, скільки її багато і така величезна. Клас. Але не дуже, я дивлюся, ловиться, бо, мабуть, її тут добре годують, не голодна і не клює. Аж цікаво, хтось щось зловить чи ні. Алісу сьогодні на заняттях похвалили, сказали, що краще, ніж минулого разу. Звичайно, вона трошки психує, спочатку не хоче там якісь завдання виконувати, але трошки попсихує і все, все одно робить. Якісь ті, що минулого разу виконувала, цього разу не захотіла, але з деякі інші нові залюбки виконувала. Ну і все добренько. Я її поки сьогодні чекала, мене кавою пригостили. Дуже-дуже смачна, але щось мені тепер пити хочеться. Треба десь, не знаю, на ту сторону не хочеться переходити, треба десь попити, купити. У мене є сік Алісин, але ж то Алісин. <laughs> Ось. Хтось засмагає, в когось пікнік, хтось сидить, книжки читає. Клас. Хтось з собачками гуляє, хтось з дітками, з родинами. От сьогодні будній день, зараз обід. І дуже все одно багато людей. Клас. Я б теж отако полежала би, позасмагала. <laughs> Але з Алісою це неможливо. Я йду, знімаю і періодично ставлю на паузу, тому що Аліса постійно лізе до води. Я не знаю, що воно буде далі. Далі там є такі місця, що люди купаються, воду набирають. Там взагалі, я не знаю, кіно і німці будуть.
Нещодавно в фонтані скупалися, не, не вистачало ще отут в пруду <laughs> з, з рибою та з качками скупатися. Тут дуже багато місць люди набирають питну воду безкоштовно. Ну, я думаю, це переважно ті, хто тут мешкають на цьому районі, а там, хто його знає, можливо, хтось з інших районів приїздить. Я, в принципі, ми минулого разу були, ми не куштували, у нас і пляшки не було, і зараз знов нема. Я сьогодні взагалі думала поїхати в сад Шевченка, але ось плани по дорозі змінилися, побачила, що ми проїжджаємо повз, побачила, що є зупинка, але, <laughs> але дійшли пішки на обратному шляху. Ось. Та й погуляємо трошки, та потім додому поїдемо, виберемося звідси. Вже ось заглядає. От вже Аліса, любитель водички. Мені здається, якби поїхати з нею на море, вона без води не вилазила. Ну, там далі теж величезна територія, спортивні майданчики, всілякі галявини. А ми зараз візьмемо морозиво Алісі. Отако вона любить руками його їсти. Все, дитина наїлася, та давай бігати. Вже радості скільки від води. Ідемо вже за Алісою назад окольними путями, шляхами. Дуже класне місце, але, але Аліса скрізь лізе у воду. Там, де качки плавають, там, де рибу, рибу ловлять, там, де крижана вода, скрізь лізе і істерити починає, кричати.
Такий собі відпочинок і <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що, ну, і багато позитивних емоцій в неї, звісно. Дуже класно, тут дуже цікаво, але і через те, що я її не пускаю у воду, <laughs> через це істерики. В принципі, є там ото місце, де дітки бавляться, я попробувала водичку, тепла, в принципі, нормальна. Тож можна за гарної погоди вдягнути доні купальника та приїхати, нехай попліскається, побавиться дитина. В мене було у сумці там пару печенюшок валялися вже, не знаю, місяць. Згодилися голубів хоч погодувати, бо вже їх, не знаю, вони, мабуть, вже відсирили, я навіть не наважилася спробувати, і шкода було викинути.
Все, ми нарешті повернулися в цивілізацію. Тепер йдемо шукати зупинку. Я думаю, вона тут десь недалеко, бо сюди ми пару зупинок пішки йшли, <laughs> прогулювалися. Мама жири розтрушує. <laughs> Алісі теж корисно, щоб краще спала, бо вчора, а, вчора Аліса уснула майже, в общем, на початку п'ятої ранку. Всю ніч не спали. Женя вчора був вихідний. І я ото, я майже нічого не робила. Я вчора навіть з дому не виходила. Женя сам скупився, е, доклеїв шпалери, е, пальму посадив. <laughs> В общем, пустила одна, один отросток корінчики там. В общем, хазяйнував, хазяйнував. А я ото е, волосся пофарбувала, скупалася в ванні, <laughs> полежала. Я просто вже, знаєте, вже мертва. Сил взагалі, взагалі ніяких не було. Мені треба було, дякую Жені, що дав мені таку можливість, що трошки відпочити від усього. В общем, і дав мені вихідний такий. Добралася вже до зупинки. Дуже класний тут райончик, мені подобається. Я б краще тут, мабуть, жила б. <laughs> Але вже як є. Показувати не буду, бо зараз не ті часи, але дуже б хотіла з вами поділитися. Дуже гарно тут, затишно. Вид класний, краєвид.
Ми вже вдома, ще походили трішечки, скупилися там по дрібничках. В хаті темно, то було, як уходили, закинула постіль попрати. Зараз на балконі повивішувала, світло не вмикаю, бо Аліса уснула. Зараз дам їй десь півгодинки поспати, щоб вночі потім спала.
Ось вона, доклеєна стіна. Не знаю, а ну зараз поставлю на паузу, світло вімкну все. А то без світла взагалі якось <laughs> мрачнувато. Ось там ще доклеїв було над дверима. Ну, в принципі, потім вже колись оці, як вони називаються, штуковини, типа плінтуса ото під стелю. Потім вже колись поклеїмо, то вже, знаєте, не критично. А ми як тільки зайшли додому, одна тривога, загроза ударних Б П Л А, далі інша тривога, ракетна небезпека. То щойно от тільки-тільки відбій був. Добре, хоч поки в місті були, знаєте, спокійно було, без тривог. Я як побачила новини сьогоднішні за Київ, знаєте, у нас ото нещодавно, ото що я розповідала, вночі таке жахіття було, дві години поспіль вибух за вибухом, а в Києві, я так зрозуміла, десь воно чотири чи більше годин вночі тривало, майже до самого ранку. Просто жах, отой будинок, що там посередині під'їзду нема. О, в мене аж мурахи по, по цей мурахи побігли. Знаєте, ото хоч ховайся, у коридор біжи, хоч не ховайся. Яке там правило двох стін, коли отако просто, просто жах. Співчуваю, хто постраждав. Жахливо. І в Одесі ніби прильоти були. Не знаю, де ще, бо знову ж таки лише зранку то почитала новини, потім взагалі не було часу. Ось зараз буду їсти щось видумувати на вечерю. Не знаю що. Ось такі то ось справи. Не, не знаю, очі по цей пилюка якась неслася два-чотири рази в око, мені щось потрапляло сьогодні. Терла, ото я не знаю, вся, вся, вся якась зачухана. Добренько, буду займатися. Дякую, що були з нами, що подивилися відео. Всім бажаю миру та тиші, без повітряних тривог, без таких жахливих прильотів. Просто, просто жах. У мене, я не знаю, в голові не вкладається. Ні кінця, ні краю. Всіх обіймаю. Пока-пока.